Іванов, Олексій Пастернак, головний тренер Легіона. АРПИ. Таку п'ятірку виставляє Володимир Антонюк, б'є поперечку. Б'є здалеку. Дуже гарний епізод. Нормальна перемога один нуль. Тоді, коли вже АРПИ ризикував, на останніх хвилинах Головко забиває. Розібрався Микита Головко і з лівої поклав точно в кут. один нуль на користь Легіона. На Фролова пас. Фролов. Рішення прийме, пробиває Фролов. Знову б'є Заїченко. І знову буде кутовий. Жермаль. Заїченко. Класна передача від Заїченка. Антонюк забиває. один один. АРПИ рахунок зрівнює. Хороший пас для Савчука від Євгена Лисиці. Савчук б'є в стійку. Втрачає м'яч Головко. Межевич забиває. Ігор Межевич. Рахунок два один. АРПИ веде. Фролов м'яч зупинив, прострілює в напрямку дальньої стійки, забиває Ігор Заїченко. три один.
Четвертий м'яч влітає у ворота Легіону, а АРПІ зміцнює свою перевагу. Головко б'є. Був рикошет. Тому кут. Руслан Савчук стійко влучає. Ігор Межевич забиває порожні ворота. п'ять один. Лисиця, Межевич забивають. Читає ситуацію Іван Білошевич. Вдається скоротити різницю Легіону. п'ять два. Пазій швиденько м'яч забирає. Рикошет, і м'яч опиняється у воротах. шість два. Користається. Крім того, Легіон ще й на п'яти фолах. Це теж такий неприємний момент для команди. Коли грати. Пазій. Пазій забиває! Владислав Пазій, дубль для нього. шість три рахунок.
Горєлов м'яч втратив. Там чотири в один був вихід для Легіону. Тепер три в нуль вихід для АРПІ, який завершується взяттям воріт. сім три Руслан Бардос відзначається. І забиває Владислав Фролов із передачі Ігоря Заїченка. вісім три.